Ви вже в ефірі. Прошу вас.
Дмитро, дякую. Що ж, друзі, дуже радий долучитися до такого класного, класної конференції, до такого класного івенту. Власне, я вважаю, що це потрібний івент InvestFest двадцять двадцять п'ять. І я дуже радий, що ми маємо можливість розказати про найбільшу кількість інструментів або форматів інвестування, там буквально від, умовно, тисячі гривень до, до, до нескінченності. В своєму виступі я буду намагатися за вісімнадцять хвилин розповісти вам, ключ, відповідь, дати відповідь на питання ключову, що, ну, для українського інвестора, чи все ж таки українська нерухомість – це золота жила, чи це постійний головний біль. А, так, я думаю, що... А чому воно мене не... Ага. Про що ми поговоримо? Я, безумовно, не буду вам розказувати про те, що Укра... що нерухо... інвестування в нерухомість – це найкращий взагалі актив з усіх, тому що є різні інструменти, як то кажуть, до кольору, до вибору, на кожен гаманець, на кожен формат ризику. Ми поговоримо про ті формати інвестування в нерухомість, які є там від реїтів до землі сільськогосподарської. Я вам підкажу, як обрати свій формат, де найбільші головні болі, ну і, власне, поговоримо про те, де найбільший пасив. Мене звати Володимир Копоть, я є юристом і засновником компанії, юридичної компанії Monitor.Estate, також є автором і ведучим YouTube каналу Monitor.Estate про інвест-, про до-, про інвестування в дохідну саме нерухомість, і також є експертом з нерухомості Мінфін. Отже, давайте тепер поговоримо, власне, що таке, ну, яку роль виконує нерухомість в двадцять п'ятому році. Для когось це, безумовно, захист капіталу. Ну, типу, купив і в тебе воно є назавжди. Стіни, як то кажуть, своє житло тримає, і це, це якби безпека на майбутнє, якщо раптом десь на пенсії у вас не буде свого доходу. Ну, принаймні, така лякалка була у моїх батьків і у батьків їхніх батьків. Для когось це щомісячний кешфлоу. Типу, купив квартиру, здав його в оренду, ну і отримуєш орендну плату, за яку ти можеш купувати потім будь-які інші активи або, наприклад, просто піти в ресторан, відсвяткувати чийсь день народження. Ну і ще для іншої категорії осіб це може бути спосіб швидкого розвороту капіталу. Наприклад, ви можете вкласти там на котлован, як раніше це робили, і потім, коли новобудова вже добудовувалась, потім продавали з там, сорок-п'ятдесят відсотків річних. На сьогоднішній день так само ця історія від-, можлива. Єдине, що це вже не з житловими комплексами, а більше з готельною нерухомістю. Ну, про це згодом трошки розкажу. Ну, а є категорія людей, для кого це головний біль, які, наприклад, купу-, купують квартири в новобудові, не перевіряючи забудовника, не перевіряючи документи і, так би мовити, на всю котлету інвестують в нерухомість і виходять потім з нульом. Відповідно, така інвестиція становить мінус сто процентів вашого вкладеного капіталу. Давайте тоді розбиратися далі, що ж таке нерухомість. Я для вас зробив таку табличку по самим, ну, мені здається, самим популярним способам інвестування в, взагалі в, з, з тих можливостей, які є доступні для українців, це фондовий ринок, це нерухомість, О В Д П, депозити.
Хто дивиться в записі, нажміть собі на паузу і передивіться, перегляньте. Як ви, ну, то те, що я бачу з цього, насправді такий середній зважений інструмент для інвестування, де крім того, що у вас є капітальні стіни, у вас ще залишається і певна дохідність. Так, є питання по ліквідності, в залежності від того типу нерухомості, який ви купуєте, ну і по стратегії це дійсно примноження або збереження капіталу. Що ж таке формат інвестування в українську нерухомість, які вони бувають? Останнім часом найпопулярніші це апарт-готелі або так звані кондо-готелі. Суть в чому? Ви купуєте апартаменти в готельному комплексі, оператор здає їх третім особам, а ви отримуєте частку доходу. Ну, здавалося б, все класно. Що по рої? По рої обіцяють вісім-дванадцять відсотків у валюті, але це, безумовно, у безпечних регіонах. Тому що якщо раніше до війни, до повномасштабної війни, ці, ці, ця дохідність вона була релевантна навіть і в Одеській області, і ну, там, під Одесою, то зараз це мова йде лише виключно про Карпати, а також Київ, Київську область. Щодо плюсів, то пасивність, тому що ви віддали свій капітал керуючій компанії, і вона повністю займається всіма питаннями. Це готова інфраструктура, ну і туристичний потік, який фактично і створює вам цю дохідність. Щодо ризиків, то тут ви залежите від оператора, від сезонності, тому що ми добре розуміємо, що в Буковель не всі поїдуть відпочивати літку, хоча зараз оператор якраз займається тим, щоб наповнювати. І за останніми даними, насправді відсотків сімдесят-вісімдесят є наповненість в апарт-готелях. Ну, не у всіх. Знову ж таки, це залежить від того оператора. І військові ризики, як ви розумієте, вони теж присутні, тому що навіть сьогодні, на жаль, був прильот по Мукачево. І, як ви розумієте, немає на сьогоднішній день безпечного міста, де ви сказали сто процентів я купую там нерухомість, і в мене там буде все, все гаразд. На жаль, ні. Наступне дуже популярне останнім часом – це Real Estate Investment Trust. В чому суть? Ви купуєте цінні папери компанії, яка володіє великою кількістю, великою самою нерухомістю. Це комерційна нерухомість, і ви отримуєте дохід від оренди об'єктів або ж їх капіталізації. На сьогоднішній день, якщо раніше рейт був лише виключно з комерційною нерухомістю, то на сьогоднішній день вже є рейти по житловій нерухомості, тобто ви купуєте квартири, купуєте сертифікати у компанії, яка володіє великими там доходними будинками. І є вже по, по землі. Тобто ви можете купляти не тільки паї, а безпосередньо сертифікати, які вам дадуть можливість отримувати дохід. Щодо плюсів, то пасивність, мінімальний поріг входу, бо там поріг входу від трьох тисяч доларів, ну і це, безумовно, диверсифікація. Тобто, якщо у вас там умовно є сто тисяч доларів, ви можете купити квартиру на п'ятдесят тисяч доларів і решту розподілити між різними реал естейт реїтами і зрозуміти, що вам подобається, що вам не подобається. Ну, мається на увазі по дохідності, звісно. Серед ризиків ринок абсолютно новий, тобто ми не маємо ще поки що історичних даних, крім успішних виходів однієї з компаній.
Е, і тут, безумовно, потрібен такий хороший аудит і має бути у компанії дуже сильно прозорий менеджмент. Тому що на сьогоднішній день реїти працюють, якщо добра, гарна комунікація, то відповідно їм дуже легко, легше залучати кошти від громадян. Квартира під оренду. Ну, мені здається, що тут все зрозуміло, тому що ви купуєте квартиру, самі шукаєте орендаря і отримуєте оренду. На рахунок того, чи є тут пасивний дохід, ну, такий собі формат, тому що, як на мене, в мене, не знаю, чи на жаль, на жаль, чи на щастя, є такий актив, і це дійсно це такий мікробізнес, тобто ти постійно займаєшся якимись ремонтними роботами, ти постійно вишукуєш орендаря, якщо він в тебе заїхав там на рік, потім з'їхав. Але якщо в тебе орендар там на три-чотири роки, в тебе контракт, і він сам займається ремонтними роботами, тільки виставляє рахунки, які ти оплачуєш, нема питань. По РОІ. У Києві і Львові на сьогоднішній день це шість-вісім відсотків у валюті для довгострокової оренди, швидше шість, ніж вісім, але є випадки і вісім, і десять-чотирнадцять це якщо ви здаєте квартиру подобово. Але тут вам треба розуміти, що ви з одною квартирою такого результату не досягнете. Вам потрібно мати хоча б квартири п'ять-сім або здавати їх в оренду керуючим компаніям, які будуть займатися безпосередньо пошуком, ремонтом, обслуговуванням, ну, керуванням вашої нерухомості. Тоді так, тоді ви будете мати. Якщо ж ви будете подобово знімати, ви розумієте, що ви кожен день, кожну годину будете на телефоні, будете в цій локації, прибирати, міняти гостей, ну і так далі. Щодо переваг, то зрозумілий формат і ліквідність. Квартиру ви завжди зможете продати за будь-яких умов. Так, можливо, з дисконтом, але продасте. Щодо ризиків, можливі простої, комунальні витрати, мають на увазі витрати на поточні там ремонти, на зберігання вашого активу, ну і керування, управління вашою квартирою. Лізинг житлової нерухомості – це новий формат інвестування в нерухомість, він з'явився буквально в цьому році. В чому суть? Ви купуєте частку в компанії, яка дає власні квартири в лізинг і отримує за рахунок лізингових платежів, видає дохідність своїм співвласникам по компанії. Серед РОІ це від восьми відсотків плюс у безпечних регіонах, поки що це Київ, але я думаю, що там компанія буде розвертатися на інші регіони, інші міста. І чим мені подобається цей формат особисто, тому що у вас немає обмеження по дохідності. Відповідно, чим більше буде пул квартир у самої компанії, вона буде здавати їх в оренду, тим ваша дохідність буде зростати. Серед переваг – пасивність, захист від інфляції та валютних коливань, тому що квартири купляються в валюті і вони ж в валюті і здаються. Відповідно, якщо долар, тобто, ну, ми всі мислимо з вами валютними категоріями, і безумовно, що оплата йде в гривні, але е, йде прив'язка до, до валюти. Відповідно, і платежі так само по курсу Нацбанка прив'язуються. Серед е, ризиків це залежність від тої компанії, в яку ви проінвестували, і це демографічні чинники, тому що все може бути, і попит на житлову нерухомість може з часом трошки зменшитись.
Фліпінг. Суть. Купив дешево, зробив ремонт, продав дорожче. Дохід на різниці. Ну, теж дуже проста схема. Єдине, що тут, якщо ви будете займатися цим самостійно, то це, знову ж таки, не, не зовсім пасивна історія, а більше мікробізнес. А вже якщо ви здаєте комусь з кимось керуючу компанію, тоді у вас є можливість заробляти разом з ними. РОІ, мабуть, найвищий з усіх форматів, які я зустрічав на сьогоднішній день, це п'ятнадцять-двадцять п'ять відсотків у валюті і плюс ще дуже швидкий цикл обороту вашого капіталу, це півроку до року. З переваг це швидкий обіг капіталу, ну і з ризиків ринок може застрягти, будматеріали дорожчають і вашу квартиру можете не продати так вчасно, як би ви хотіли. Ну, якщо не вгадаєте, наприклад, з ціною. Котеджні містечка. Купуєте будинок в передмісті Києва та Львові, оператор здає їх в оренду і ви отримаєте частку доходу. Насправді це теж популярний напрямок, тому що зараз багато людей шукають саме будинки під оренду, а не квартири. Тому тут є свій, свій ринок і там можна заробити. По-перше, можна заробити як на оренді, так і якщо ви купили на котловані будинок і потім через рік-півтора перепродали. Тому що котеджні містечка, котеджні будинки, так, їх, їх збудувати значно простіше, значно швидше, ніж висотки там, від десяти поверхів і вище. По РОІ обіцяю десять-дванадцять відсотків в валюті, ну, з оператором, безумовно, серед переваг стабільний попит і інфраструктура, яка вже є на місці. Серед ризиків залежність від оператора, ліквідність і військові ризики, ніхто їх, на жаль, у нас не забирав. І тепер щодо землі. Е, так, ви землю купуєте в паї і здаєте їх агрохолдингам, які безпосередньо вже займаються обробітком вашої землі і платять вам орендну плату. Тут би я робив ставку не на орендні платежі, тому що вони достатньо мінімальні і вони не зіграють погоди, який би у вас дохід не був. Але капіталізація з два-три ікси тут якраз от я би цілився саме туди. Тому що війна рано чи пізно закінчиться і цінність на землю, на той товар, продукт, який не може відновитися, який не може повторитися, тому що він є унікальний в своєму роді. Тому я, ну, моя ставка як інвестора, да, що це має спрацювати. Серед плюсів низький ризик знецінення і плюс ще низький поріг входу треба врахувати. І ризики, мораторії, зміни в податках і геополітика. Ми довго знаємо з вами, добре, добре з вами знаємо, що довгий час землю не давали у вільний обіг, і буквально років чотири-п'ять, як ми маємо можливість торгувати землею, купувати, продавати, ну і на ній заробляти. Як же обрати свій формат, да? Тому що їх, як ви бачите, їх дуже багато, і це насправді дуже резонне питання.
Е, я би сказав, що ваш формат залежить від того, наскільки ви готові бути залученими в, е, процес керування інвестиційним вашим об'єктом, який у вас розмір початкового капіталу, так? Тому що, наприклад, якщо у вас немає вісімдесят, там, сто тисяч доларів, то, е, купити готельний апартамент ви, наприклад, не зможете. Е, хоча є інші формати, знову ж таки, через РЕІТи заходити і купувати часткою там, від п'яти тисяч, від трьох тисяч доларів і вище можна заробляти, е, разом з, е, готелями. Ну і готовність працювати з ризиками, тому що, як я казав вище, кожен формат має свою залежність і, і ма-, має свої ризики. І, відповідно, якщо ризики, м, для вас певною мірою неприйнятні, ну, умовно кажучи, залежить від керуючої компанії, тоді ваш варіант, умовно, купити квартиру під оренду і за-, самому самостійно займатися, а, здачею, а, в експлуатацію, здачею в оренду вашого об'єкту. До речі, про, е, всі формати, про те, як заробляти, як оцінювати об'єкт, е, як отримувати дохідність і розраховувати власне дохідність, е, ви можете в нашому спільному курсі з Мінфін. Е, Внизу ви бачите промокод Monitor.Estate, і він діє до тридцятого вересня, і знижка тридцять відсотків. Е, Я думаю, що цей курс точно буде вам корисним, тому що ви зрозумієте, по-перше, що є актуальні, які є пропозиції на ринку. Ми так само поговоримо там з вами про оподаткування, про те, як заходити, як виходити, і більш детально розбираємо кожен формат інвестування. Там є трошки більше навіть, ніж, е, про українську нерухомість, бо і про закордон ми також говоримо. Що ж, де найбільша біль? Насправді, найбільша біль – це, як я це називаю, кореляція між очікуванням і реальністю. Чому? Тому що ми очікуємо, що от, наприклад, я здаю, куплю апартаменти в карпатській нерухомості і почну отримувати там десять, п'ятнадцять, хтось, я бачив, двадцять відсотків дохідності. А в результаті потім ти розумієш, що а такої дохідності немає. Да? По деяким по окремих об'єктах люди ледве отримують і п'ять відсотків. Знову ж таки, повторюсь, ризик керуючої компанії. Якщо керуюча компанія ок, вона все порахувала, то і у вас дохідність буде та, як про яку заявляє, там десять-дванадцять відсотків. По квартирі під оренди, ну тут все зрозуміло. Це активний менеджмент, ви повинні бути до цього готові. Тому що будь-які питання, будь-які моменти орендар буде питати саме у вас, як у власника квартири. По землі. По землі е, найбільша, м, особисто моя головна біль, як інвестора в землю в сільськогосподарську, це довгостроковість, е, без швидкої ліквідності. Тобто на сьогоднішній день я не можу швидко продати землю, тому що є певні на це причини. І поки моя ставка на капіталізацію з, за рахунок військових дій на ті земельні ділянки, де я проінвестував, я змушений чекати. Відповідно, коли ми вийдемо на продаж зі своєю ставкою, зі своїм прицілом на капіталізацію, вона буде якраз в межах там десяти-п'ятнадцяти відсотків. Поки що, поки що я ще не в мінусі, а це вже я вважаю, що великим плюсом для себе. Ну і по фліпінгу потребує швидких рішень і запасу грошей. Якщо у вас це все є, то, будь ласка, для вас це тоді не головна біль, а навпаки можливість.
Де найбільший пасив, спитаєте? А я відповім, е, мені подобається формат реїтів. Чому? Тому що повна делегація. Ви собі купили там сертифікати і дивитеся по тому, яка у вас дохідність кожного місяця. Ви бачите, у вас там ставка була десять і шість, дев'ять і п'ять, це, тобто менеджери компанії звітують і дають повністю вам картину по вашій дохідності. Ви можете розуміти, ага, сьогодні окей, сьогодні там курс піднявся, впав, як це корелюється з доларом. І абсолютно швидко ви можете так само і продати, тому що сертифікати по рейт-фондам розходяться, ну, в межах двох-трьох годин. Так, я розумію, що це в закритих ком'юніті, це немає якби в публічному такому просторі, але навіть там воно продається аж бігом, як пиріжки. Про апарт-готелі я вже казав, не буду повторюватися. І лізинг нерухомості, мені здається, що це дуже виграшна модель, тому що там, по суті, ризики дуже мінімальні. Єдиний е, такий ризик, на який може вплинути на дохідність цього бізнесу, це, власне, е, демографія і дуже швидкий впад попиту на саму житлову нерухомість. Ну, але поки що я такого не передбачаю. Так, що ми маємо? По інвестуванню в нерухомість. Я виділив їх в рамках такого от таблички, щоб ви могли подивитися, де, з яким входом ви можете зайти, яку, яку дохідність ви можете очікувати, що по капіталізації, що по податках, тому що не забуваємо, що дохідність дохідністю, але коли ви отримали назад свій капітал і отримали свої дивіденди, то вам треба з цього платити податки. Зазвичай всі оператори на всіх ринках говорять про дохідність до оподаткування. Відповідно, ваші дванадцять відсотків з них треба відмінусувати ще е, податкове навантаження. І ще по ризиках, по ринковим ризикам треба звернути увагу на волатильність, тому що насправді дуже важливо по тому, як діє економіка. Якщо економіка падає, то до нерухомості вона доходить в саму останню чергу. І у вас буде час зорієнтуватися, зробити правильні висновки і піти тоді собі або вийти з цього активу, або перекласти з одної корзинки в іншу, і щоб у вас ваша інвестиція була, ну, вціліла. Тому що насправді головне правило інвестування – це не отримати там ікси, а зберегти свій актив у часі. Тобто, щоб через десять років ви вийдете, якщо у вас там було сто тисяч доларів, то у вас вони залишилися, а не мінус, мінус п'ятдесят тисяч доларів. От. Попит, попит так само залежить абсолютно від ринку, як ринок буде реагувати, так буде і працювати попит. На сьогоднішній день з усіх інструментів, які, які я знаю, як вони працюють, попит на нерухомість є. Єдине, що питання в тому, яку саме ви хочете мати нерухомість в своєму активі. І ще з переваг нерухомості те, що міжнародні великі, не знаю, хедж-фонди, вони сімдесят відсотків своїх активів тримають нерухомості. Це щось, да, означає. Там точно стоять розумні люди, які в цьому розбираються.
Що ж, у мене на сьогодні все. Я спеціально виділив час на запитання, сподіваюсь, вони у вас будуть, тому що я побіжно пройшовся, у нас час був лімітований, і треба було проговорити про основні моменти, щоб ви собі зафіксували і мали можливість прийняти певне рішення. Повторюсь, ще у вас є, буде презентація, де ви зможете переглянути відсоткові ставки, ви зможете переглянути ризики та переваги. Ну і якщо є питання, я готовий слухати.